На національному рівні, але з думками про інший континент. В Ужгороді відбувся всеукраїнський турнір із поул- та еріал- спорту «Весна-2025».
Ці змагання є національними, тобто це відбіркові змагання на чемпіонат світу. Після цих змагань ми формуємо склад збірної команди та у жовтні ми їдемо до Аргентини захищати честь України на міжнародному рівні.
У федерації 36 міських та регіональних відокремлених підрозділів, 15 міжнародних суддів. На початок війни було близько 30 тисяч спортсменів і спортсменок. Нині організація переживає друге відродження. Не дивно, що на змагання з'їхалися в межах 150 учасниць і учасників, хоч було й 400. Програма заходу доволі насичена.
В нашому виді спорту 5 снарядів. Тобто це пілони, статичний та динамічний. Це повітряне кільце, це китайська мачта, але називають іноді повітряний пілон. І це полотна. Багато цих снарядів це з циркового мистецтва, але зараз це виглядає не як мистецтво, а як спорт, бо є обов'язкові елементи, є дуже суворе суддівство.
Отож, у клубах ретельно готувалися до виступів. Найтитулованіші спортсменки не виняток.
Сьогодні я виступаю з двома номерами. На полотні це Фріда Кало, мексиканська художниця, а на кільці це Чарлі Чаплін. З Чарлі Чапліном я працюю вже понад 8 років. Це мій перший образ на... Спочатку він був на полотні, зараз вже на кільці. З ним я представляла Україну на чемпіонаті світу в Польщі та зайняла перше місце. Тож, щоб судді краще сприйняли номер, треба показати історію. На цих змаганнях найважливішим є історія.
Один за одним успішні виступи після насичених тренувань. І учасниці діляться своїми враженнями.
У мене образ із мюзикла найкращого, що в мене, і найважче, мабуть, було це створити шоу на сцені, але це головна була моя задача. Мабуть, налаштувалася і сказала, що більш це саме цей момент, коли я повинна зробити все, що можу.
У змаганнях брали участь і чоловіки у властивих для себе образах.
Захотів передати образ бійця, показати усім незламний дух. І у мене в номері були особливості в тому, що майже всі елементи були силові. Хотілося б показати їм іншу сторону медалі спорту, коли ти можеш бути неймовірно сильним, гнучким, швидким і тим самим бійцем. Це був образ бійця, в якому я показав багато акробатичних елементів, також сальто, перевороти, сприжки. Тобто усього цього можна навчитися і не нести нікому насилля, а лише розвиток та процвітання.
Змагання продемонстрували високий рівень підготовки спортсменів і спортсменок. При тому вони продовжуватимуть удосконалювати свою майстерність.